Шкільний мікрофон. Беру інтерв'ю у дітей молодших класів. Скажіть, як звати вашого вчителя?
Мого вчителя звуть Леся Іванівна.
Мого вчителя звати Ірина В'ячеславівна.
Мого вчителя звати Ірина Григорівна.
Мого вчителя звати Наталя Миколаївна.
Мого вчителя звати Ірина В'ячеславівна.
Мого вчителя звати Наталя Миколаївна. Мого вчителя звати Алла Васильівна.
Мого вчителя звати Ірина Михайлівна.
Улюблений ваш предмет? Який твій улюблений предмет?
Фізкультура.
А твій?
Мій улюблений предмет математика.
Мій улюблений предмет фізкультура.
Мій улюблений предмет математика.
Мій улюблений предмет українська мова.
Мій улюблений предмет математика.
А що ж ви хочете побажати вчителям?
Я хочу побажати їм багато друзів, щастя і здоров'я.
Я хочу побажати, щоб в них були гарні учні.
Я хочу побажати вчителям довгого-довгого життя. Я хочу побажати вчителям, щоб вони були щасливі.
Я хочу побажати вчителям, щоб в них в класі були всі дружні.
Я хочу побажати вчителям, щоб їм прийшов успіх.
Я хочу побажати вчителям, щоб в них було багато друзів і щасливе небо над головою.
Вітаємо! Сьогодні свято в нашій школі. Ми всіх вітаємо вчителів. Сьогодні свято в нашій школі. Ми всіх вітаємо вчителів. Ми вам бажаємо здоров'я, терпіння, ласки, доброти, терпіння, ласки, доброти. І святом вас! І святом вас! Ми вам даруємо букети квітів і надсилаємо тисячу привітів.
Ми приєднуємося до всіх привітань.
Спасибі вам, учителі, за душу відкриту.
За ласку, турботу, любов, доброту.
Живіть довго-довго, милуйтесь цим світом.
Хай завжди для вас сніжні квіти цвітуть.
Хай щастям і сміхом наповниться дім.
За ваші турботи низький вам уклін.
Сьогодні не стоять осторонь і учні старших класів, тому наш шкільний мікрофон продовжує свою роботу, і я хочу запитати в них, чи сподобався їм цей день та чим запам'ятався? Чи запам'ятався тобі цей день та чим? Чи сподобалось?
Мені сподобався цей день, тому що ученики 11 класів справили для нас хороше враження. Ми надіємося, що справимо теж хороше враження молодшим класам.
Скажи, будь ласка, на твою думку, який це справжній вчитель?
На мою думку, справжній вчитель той, що може гідно навчити кожного учня, щоб він запам'ятав те, що він сказав, і міг після того повторити все і вдосконалити.
А зараз шкільний мікрофон бере інтерв'ю у батьківського комітету, якого ми випадково зустріли в кабінеті директора. Скажіть, будь ласка, чому ви обрали навчання своїх дітей саме в Пирятинському ліцеї?
Шановні вчителі, справа в тому, що Пирятинський ліцей я обрала для своїх дітей, тому що сама навчалася 11 років тут. Я знаю, що в стінах цієї школи, тепер Пирятинського ліцею вже, навчаються самі талановиті діти, тому що тут самі професійні педагоги, вчителі з великої літери, які навчають наших дітей, наших іще зовсім маленьких, починаючих кмітливих дітей, навчають доброти, науки, людяності. Наші діти випускаються і їхні прізвища знають по всій Україні, а то і за межами. Тому для своїх дітей у мене навіть не поставало питання, куди відправляти їх у школу. Двоє синів навчаються на сьогоднішній день тут, мають відмінні оцінки, і я дуже задоволена, що обрала саме ліцей.
Чи задоволені ви навчанням своїх дітей у Пирятинському ліцеї? Це я запитала у заступника голови батьківського комітету.
Звичайно, задоволені, тому що в ліцеї найкраща підготовча база, найкращі вчителі, які дають, ну, все, що можуть нашим дітям, що їм пригодиться в нашому житті, від щирого серця.
І що б ви хотіли побажати нашому педагогічному колективу у цей святковий день?
І напередодні осіннього свята, яке наближається, Дня учителя, я б хотіла побажати всім вчителям, всьому педагогічному колективу найперше міцного здоров'я, родинного тепла, успіхів у нелегкій праці, тому що навчати дітей – це дуже непросто. Вчити можуть усі, а навчити дано далеко не кожному. Я бажаю всім вчителям любити своїх дітей, і діти віддячать їм своєю любов'ю також. Я бажаю вам натхнення, я бажаю вам щиро добробуту і миру, миру у нашій країні, миру в кожній оселі, миру у вашій школі, щоб ви розуміли своїх діток і дітки вас розуміли. Тому що наші діти найкращі, і вони завжди віддячать вам своєю добротою, щоб і пізніше, коли вони закінчать школу, повернутися у стіни рідної школи і в цей осінній теплий день сказати вам: з Днем Учителя!
Я дякую дуже батьківському комітету, а тепер ми переходимо до старших класів, які вже нас чекають. Шкільний мікрофон на перерві зустрів двох подруг, і зараз ми задамо їм декілька запитань. Скажіть, чи ходите ви в школу з задоволенням?
Звісно, ходимо. Це нам дуже приємно, ми дуже любимо наших вчителів.
Так, мені подобається. В школі я можу відчути себе вільною, я можу поспілкуватися багато з друзями. Я тут мрію, навчаюся і розумію.
Дякую. І скажіть, що б ви хотіли побажати нашим прекрасним вчителям у цей святковий день?
Я б хотіла побажати довгого життя, вдячних учнів та, звичайно, вдячних батьків.
Я побажаю всім вчителям, щоб учні їх розуміли, їхні старання до нас.
Дякую. Також маю декілька запитань до учнів 8 класу. Скажи, будь ласка, чи хотіла б ти, щоб твоя мама була вчителькою?
Ну, чесно сказати, не дуже. Ну, тому що якби моя мама була вчителькою, вона постійно вдома задавала мені більше уроків. А так більше волі. Ну, я не так добре, ну, не так люблю вчити уроки.
І що ти можеш побажати нашим вчителям?
Я хочу побажати їм міцного здоров'я, терпіння багато, і щоб вони ніколи не здавалися і менше кричали на дітей.
Дякую. Будь ласка, про що ти мрієш?
Я мрію закінчити добре школу, здати ЗНО на відмінно та вступити в омріяний вуз.
І ще одне запитання: що ти можеш побажати нашим вчителям?
Нашим вчителям я можу побажати терпіння, наснаги та хороших дітей.
Дякую. Сьогодні учні 11 класів проводили уроки, тому шкільний мікрофон хотів би дізнатися, чи було це дуже важко та чи сподобалося їм.
Це було не дуже важко, мені дуже сподобалось. Я хотів би ще раз провести цей урок. Це було незабутнє було. Побажаю цим учням щастя, здоров'я і наснаги в навчанні.
Також декілька побажань нашим вчителям.
Вчителям також сили витерпіти цих малих жевжиків і більш нічого.
Декілька побажань нашим вчителям.
Здоров'я, великої зарплати і мирного неба над головою.
Дякую. Сьогодні учні 11 класів проводили уроки в молодших класах. Скажіть, чи було вам важко та чи сподобалось і чим запам'яталось?
Ну, ми відчули всю відповідальність, яка лягла на наші плечі. У нас було завдання провести урок у молодших класах, і я думаю, ми справились, і дітям була зрозуміла тема, і ми відчули всю ту нагрузку, все те, що відчувають вчителі, як їм важко завжди, але ми, старші одинадцятикласники, ми справились з цим, я думаю, і все буде класно.
Мені сподобалось провести урок. Цей день дуже запам'ятався тим, що ми відчули, як наші вчителя проводять уроки, як їм важко це робити. Також хотів побажати на День вчителя вчителям щастя, здоров'я, всього самого найкращого і те, щоб діти були дуже слухняні.
Мені сподобалось проводити уроки. Я проводила уроки в початковій школі. Діти були виховані, слухняні і врівноважені.
Декілька побажань нашим вчителям.
Ну, здоров'я, наснаги, поваги від учнів. Все найкраще.
І від тебе побажання.
Ну, я бажаю вчителям, щоб вони гарно виконували свою роботу, щоб вони не тратили наскільки багато нервів, як вони тратять на нас, щоб у них була гарна, достойна заробітна плата, щоб в них все-все було добре.
Побажання вчителям.
Я бажаю їм успіху у своїй роботі, щоб в них завжди вистачало здоров'я, натхнення і терпіння до нас.
Дякую. Кореспондент шкільного мікрофона хоче побажати нашим вчителям цей день і взагалі в житті терпіння, щастя, здоров'я, головне мирного неба над головою та благополуччя в їхній родині.